Привіт! З вами Sava Vitalina, і ми зараз з вами будемо шити дракошика. Що потрібно вам для майстер-класу, я перерахувала в цьому слайді. Нагадаю, як я роблю заготовки для нашого дракошика. Заготовки так робляться завжди, тільки різного розміру. І починаємо прошивати мордочку. Спочатку будемо формувати на заготовці ніздрі, а також посмішку. У всіх дракош виходить мордочка різна, тому що різної щільності наповнення йде і заготовка, і втягування різної сили у всіх, але принцип один і той же. Ми прошиваємо так дві ноздрі, а тепер прошиваємо ще посмішку. Виводимо голочку з ниточкою в сторону і утягуємо для посмішки. Ось одна вже половинка посмішки готова, і тепер буде інша. Так. Закріплюємо гарно за хвостик ниточку і кріпимо нашу мордочку до голови. Кріпимо гарно, міцно, щоб не було видно швів. Тепер формуємо переносицю. Є. Ось тут у нас будуть утяжки для вушок. Робота не складна. Я думаю, що ви всі впораєтесь. Зробили утяжки для вушок і закріпляємо ниточку. Ось вже голівка готова. Тепер будемо робити з вами крильця, вушка та хвостик. Складаємо капрон і обрізаємо ось такі трикутнички. Більші це будуть крильця, а меншенькі зробимо вушка. Тут ви по розмірам можете гратися, як вам подобається, можливо, хочете великі крила зробити дракошику і вуха, можливо, хочете менші зробити, тобто це вже на ваш смак. Я роблю вушка маленькі і крильця трішки більші.
Такий спосіб мені сподобався, тому що він швидкий, не потрібно шити, але вушка і крильця виходять гарненькі. Ось так я приклала, одміряла, і в мене вийшло два однакових вушка. Хвостик я буду складати вже вчетверо. Колготку, тобто це шматочок відрізаний від колгот, ви ж бачите. Ось так склали і ще раз, тому що у рептилії такий хвіст міцний, та, і він повинен бути такий товстенький, наче. Ось такий хвостик. Все, трикутнички відкладаємо і починаємо прошивати тільце. Квадратний шматочок тканини пронизуємо по всьому периметру та збираємо. Наповнюємо всередину синтепухом. Доволі таки туго, щоб заготовочка була така міцна. Нитки я використовую армовані, міцні, щоб не рвалися, тому що тут затягую я добре. І кріплю головку до тіла. Кріпимо так, щоб не було видно ниточок. Пам'ятаєте, ми залишали такі впадинки для вушок. Сюди ми кріпимо самі вушка. Одне та друге. Це зовсім не складно, впорається навіть дитина. Є. І закріпляємо ниточку, щоб її не було видно ніде. Так, далі беремо шматок колготки, відрізаємо та ділимо такий прямокутник по діагоналі. Тобто вам цей шматочок буде на дві роботи. З нього ми будемо формувати гребінець для нашого дракона. Тут треба поморочитися, але він виходить гарний. Прошиваємо спочатку декілька сантиметрів в бік, закріплюємо, я б сказала, цей успіх, і потім прошиваємо вверх. Таким чином ми відокремлюємо перший такий грібінчик.
Знову закріплюємо, щоб гребінчик не розпустився. Ось. І так повторюємо до кінця цього шматочку. Він у нас такий скошений, тому буде і гребінець теж йти від маленького до великого такого гребінця. Тут треба трішки поморочитись, але у вас все-все вийде. Ось так ви формуєте гребінчик. Закріплюємо і до кінця. Ось такий гребінчик у мене вийшов, бачите, він йде від меншого до більшого. Тепер будемо прошивати лапки. Ми з заготовочки кругленької робимо довгеньку, ось так, збираючи її та формуючи овал. І прошиваємо пальчики. Таким чином ми шиємо всі 4 лапки і по 4 пальчика в них буде. Тільки верхні лапки або ручки, давайте назвемо їх, будуть меншими, а нижні кінцівки будуть більшими. Потім перетягуємо ось так не до кінця, перетягуємо ручку і фіксуємо ниточку. Далі я роблю ось тут оту тяжку, щоб було зручніше потім пришивати до тільця. Ось так виходить і можна кріпити. У мене вже пошита лапка. Якщо ви пошиєте одразу 4 і у вас є ще довга нитка, супер, тоді ви просто кріпите усі 4 лапки одночасно. В мене тут ниточки вже не вистачало, але її вистачає, бачите, пришити гребінчика. То я ще пришиваю гребінчика. Можна зробити лапки, вушка, гребінчик, хвостик, все окремо, а потім все заразом пришити. Це вже як вам зручно. Я пришиваю поступово, дивлюся, скільки залишається в мене ниточки, на що мені її вистачить, те я і пришиваю.
Ділюся з вами своєю ідеєю, щоб ви порадували своїх рідних та близьких ось такими дракошиками. І пришиваємо лапки. В нас, якщо ми пришиваємо ось так, як намистинки нанизуючи, то в нас і лапки, і ручки, тобто всі кінцівки, вони рухливі, вони рухаються. Дракошик може як стояти, так і сидіти. Тепер кріпимо хвостика. Та крильці. Кріпимо хвостик ззаду. В цьому відео я не вказую розміри, тому що всі розміри у кожного є індивідуальні. Але якщо вам цікаво, як пошити саме такого дракончика, як у мене, по розмірам, по вигляду, ви можете мене придбати майстер-клас, де більш детально показано, більш часу на це витрачено, і там з розмірами, з лінійками, з усім, тобто вже там відеоурок майже на 50 хвилин, де я показую все-все-все дуже детально. Якщо вам буде цікаво, мене, будь ласка, в соціальних мережах або під відео знайдіть і скажіть, мені цікаво такий майстер-клас. Такий майстер-клас коштує 300 гривень, і у вас буде відео повне в наявності назавжди, скажімо так. І ось такий дракошик виходить, кріпимо ниточку. Зараз залишилось тільки його розфарбувати та приклеїти очі. Фарбую я сухою косметикою, це тіні сірої такої гами, і клею очі. Сподіваюсь, у вас всіх все вийде, і ви порадуєте себе і друзів ось такими дракошиками. Бувайте!